Напевно, вже нікого не здивуєш новиною про те, що в Україні ціни на світло зростуть майже вдвічі. Хвилює наступне: нові тарифи не врятують від відключень, які влітку можуть стати ще жорсткішими, а деякі експерти прогнозують відключення світла в найближчі 2 роки. Вже цього тижня буде ухвалено остаточне рішення щодо нових тарифів на електроенергію для побутових споживачів. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Відтак, нові тарифи потенційно запрацюють від 1 червня. Я вам нагадаю, що нинішній тариф на електроенергію становить 2 гривні 64 копійки за кіловат, незалежно від обсягу споживання. Це дуже важливо. І, ймовірно, новий тариф буде по 4 гривні 80 копійок, але для споживачів, які будуть використовувати понад 100 кВт на місяць. Таку цифру озвучив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. А народний депутат Олексій Кучеренко зазначає те, що за його даними новий тариф може бути в межах від 3,5 до 4 гривень. Але навіть підвищення такого тарифу не врятує Україну від відключення світла, які пов'язані із суттєвим руйнуванням в енергетиці. Ба більше, такі відключення можуть застосовуватися найближчі 2 роки. Про це заявив віце-президент Energy Club Максим Немчинов. Він додає, що влітку відключення скоріше за всього будуть. Також дуже важливо встигнути підготуватись до наступної зими, бо протягом неї він також очікує відключення. Експерт наголосив, що через це доведеться підняти тариф на електроенергію, щоб були гроші на відновлення пошкоджених та зруйнованих енергооб'єктів. В свою чергу очільник Укренерго також підтвердив, що протягом літа, протягом осені і зими українцям треба бути готовими до того, що можуть бути застосовані графіки відключень. Ба більше, в Укренерго зазначили, що у спекотні дні графіки відключення світла можуть бути ще жорсткішими. Справа в тому, що споживання буде вищим, адже люди вмикатимуть кондиціонери та вентилятори. В додаток до цього відбувається девальвація гривні. Тобто за ті самі гроші купити можна наразі набагато менше, ніж раніше. Національний банк України підвищив офіційний курс долара на 13 копійок, і наразі він становить 40 гривень 40 копійок за долар, встановивши їх на історичних максимумах. За останній тиждень долар подорожчав на 97 копійок. На готівковому ринку курс долара вже підходить до 41 гривні. Але не хвилюйтесь, у Верховній Раді запевняють, що поточне зниження гривні відповідає плановим показникам.
Але, як завжди, заплатить за це споживач. Це неминуче призведе до зростання інфляції. Негативний сценарій взагалі передбачає девальвацію гривні до 80, а може й 90 гривень за долар. Позитивний сценарій: гривня може втриматися на рівні 40-45 гривень за долар. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі. В мене все. До зустрічі.